Шановні учасники, вболівальники, я хочу подякувати, що ви сьогодні прийшли здійснити забіг за кожного полеглого воїна. Сьогодні ви хоча б на ці пару хвилин надасте можливість кожному з хлопців побути поряд з вами. Я хочу, щоб ви відчували, що ваші серця сьогодні на забігі будуть битися в унісон. Тому разом до перемоги ми розпочинаємо.
Наталія, біжу за Максима.
Денис, біжу за Владислава.
Наталія, біжу за Сергія Бистрова.
Альона, біжу за Андрія.
Я біжу за Дмитра Силенка. Я біжу за Дмитра Силенка.
Я біжу за Сергія Юхна.
Я біжу за Ярослава Солдуненка. Я біжу за Ярослава Солдуненка. Я біжу за Сергія Чабанюка.
Я біжу за Володимира Мольчка.
Я біжу за Анатолія Паладія. Я біжу за Валерія Ренца.
Біжу за Соболевського Олексія.
Я біжу за Соболевського Олексія.
Я біжу за Соболевського Олексія. Я біжу за Соболевського Олексія та Шумєєва Миколу.
Я біжу за Кисляка Андрія.
Я біжу за Володимира Гривнака.
Я біжу за Каделяка Сергія і Соболевського Олексія.
Я біжу за Андрія Борисевича. Я біжу за Андрія Борисевича.
Біжу за Романа Дроздова.
Біжу за Станіслава Колесникова.
Я біжу за Володимира Григоренка.
Ми біжимо за Юрія Дроздова.
Я біжу за Тельпіза Сергія.
Я біжу за Приходька Олександра.
Я біжу за Максима Харчія.
Я біжу за Юрія Спащенка.
Я біжу за В'ячеслава Шмакова.
Я біжу за Дмитра Антоновича.
Я біжу за Леоніда Бабіча.
Я біжу за Доманського Євгенія.
Ми біжимо за Олександра Романенка.
Я біжу за Дем'янчука Романа.
Я біжу за Сергія Горохівського. Я біжу за Олега Гризолазу.
Я біжу за Андрія Макеєва.
Я біжу за Олександра Григоровича.
Я біжу за Миколу Шафєєва.
Я біжу за Дениса Поліщука.
Я, біжу,
біжу за Дениса Поліщука.
Я біжу за Івана Вакуліча.
Я біжу за Дмитра Юденка.
Я біжу за В'ячеслава Іщенка.
За Владислава Антонова.
Ми біжимо за Олександра Артюхова. Я біжу за Івана Лупова.
Оксана, біжу за Сергія.
Діана, біжу за Дмитра Кулакова.
Я біжу за Олександра Вердеренка.
Діана, біжу за Олександра Вердеренка.
Я Тетяна, біжу за Олександра Вердеренка. Я біжу за Олександра Кудренка.
Мы впереди за Данилюком конейте.
Конечно.
Спортсменів поснімай, диви, які йдуть.
Доброго дня! Вітаємо всіх учасників щорічного всеукраїнського патріотичного забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України», приурочений Дню пам'яті захисників України. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Вчора, двадцять дев'ятого серпня, в Україні відзначили День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом Президента України від двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину. Увага! Урочистості з нагоди всеукраїнського патріотичного забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» оголошуються відкритими.
Важко злічити, скільки життів покладено сьогодні за честь, за славу, за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави, свободу нашої української землі. І скільки ми живемо, завжди будемо пам'ятати подвиг славних синів України. Сьогодні в громаді жалоба. На щиті повернувся герой, воїн Збройних сил України Ковриженко Андрій Миколайович. Прошу присутніх хвилиною мовчання вшанувати всіх героїв, хто віддав своє життя за нашу свободу, за право жити в вільній Україні. Відзначення Дня пам'яті захисників України саме двадцять дев'ятого серпня обрано не випадково, бо саме в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році під час російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових та загинула найбільша кількість українських воїнів.
двадцять дев'яте серпня ми згадуємо не лише тих, хто загинув в Іловайській трагедії, а й десятки тисяч полеглих захисників і захисниць України в сучасній російсько-українській війні від дві тисячі чотирнадцятого року. Вони стоять в одному ряду з усіма поколіннями борців за волю і державу самостійну, від воїнів Русі України, лицарів Костянтина Острозького, козаків Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького та Івана Мазепи, до бійців армії Української Народної Республіки та Галицької армії Західноукраїнської Народної Республіки, Української повстанської армії. Це воїнство мужньо здобувало героїчні перемоги і віддавало життя за українську землю. Слово для привітання учасників всеукраїнського патріотичного забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» надається Наталі Беньковській, заступнику голови Братської селищної ради.
Шановні присутні, як сказала Наталя Миколаївна, так склалося сьогодні, що патріотичний забіг співпав з тим, що на щиті повернувся наш друг, прекрасна людина, яку добре знали, шанували, поважали, цінували як професіонала. Але повернувся на щиті, віддавши найдорожче своє життя. Я впевнена, що сьогодні в рядах тих, хто бігтиме за свого героя України, бо кожен із них справді герой, чийся друг, брат, рідний, батько, дідусь. Це так важливо, бо докопи, допоки ми пам'ятаємо їх, допоки вони живуть. Вічна слава героям!
Героям слава! У нинішній війні ми платимо надзвичайно велику ціну. Безперечно, це не єдиний день у році, коли згадуються полеглі та віддається їм шана. Однак це нагода для всього суспільства разом зробити усе можливе, аби пам'ять про героїв була збережена та зміцнена на багато поколінь вперед, щоб наша пам'ять про них була живою і дієвою, щоб кожен із нас долучився до захисту та перемоги України. Сьогодні українці по всьому світу долучаються до патріотичного забігу, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України, а також щоб продемонструвати вдячність рідним полеглих героїв. Сьогодні Братська громада долучається до всеукраїнського патріотичного забігу. Учасники забігу, а це представники установ, навчальних закладів, організацій Братської громади, сьогодні можуть пробігти дистанцію два, п'ять, десять кілометрів.
Із закріпленим на футболці іменем, логотипом героя, іменем героя, який віддав життя у боротьбі за територіальну цілісність України в період з дві тисячі чотирнадцятого по двадцять четвертий роки, та поділитися життєписом героя з тегами «Біжу за героя двадцять чотири» та «Забіг двадцять чотири» у соціальних мережах. Шановні учасники забігу, ми будемо стартувати по команді. Я вас прошу дотримуватися техніки безпеки, дотримуватися дистанції. Бажаємо усім успішного старту і переможного фінішу. Право оголосити старт для учасників щорічного патріотичного забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України», приурочений Дню пам'яті захисників України, надається Беньковській Наталії Олексіївні.
Ну що ж, наступила та хвилина, коли ми стартуємо вперед до перемоги. Хтось на фронті, а ми в тилу. Чекаємо всіх. Переможених сьогодні не буде, бо переможці всі ми з вами. Стартуємо!
На один, два, три.
Тільки я буду в кінці перша.
Дозвольте провести церемонію вшанування подяками. І для нагородження подяками запрошується Наталія Олексіївна Беньковська, нагороджується грамотами Братської селищної ради. Наймолодші учасники: Горінський Василь.
Так тримати, ти був молодцем, справжній внук свого дідуся. Я тебе вітаю. Повернись.
І почекай братика свого.
Почекай.
Горінський Назар. Дякуємо вам, най... наймолодші учасники.
Ти молодець.
Білих Злата, будь ласка, сюди, тримайте, тримайте подяку.
Тримай. Златочка, ти була крута, просто крута. Я тебе вітаю. Вручаю тобі грамоту.
Бінкевич Марина.
Дивіться на мене.
Нагороджується Шалигін Євген, учасник, який здолав першим дистанцію.
Майбутня чемпіонка.
Дякуємо.
Євген, ну ми як завжди, вперед до перемоги.
Ми нагородили молодших учасників і нагороджуємо сьогодні найстаршого спортсмена, нашу активну діячку, голос волонтера Ніну Іванівну Кашинцеву. Будь ласка, дякуємо вам.
Ніна Іванівна, так тримати. Ви завжди на висоті. Я вас вітаю.
Ми вітаємо наймасовішу делегацію із села Ульянівка. Будь ласка, представник.
Які сьогодні пробігли майже десять кілометрів. Ми вас вітаємо.
Наймасовіша делегація Новокостянтинівки. Дякуємо вам за участь.
Хай спорт здружує. Здружує тільки в мирні дні. Нам би не хотілося, щоб відбувалися такі забіги, але це забіг пам'яті. То ще раз схилимо голову в пам'ять про тих, хто вже в небесному батальйоні. Вічна їм слава і вічна пам'ять.
Увага! Урочистості з нагоди всеукраїнського патріотичного забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» оголошуються закритими.
Зараз запрошую всіх на загальне фото, а після цього прошу вшанувати нашого героя Андрія Ковриженко і вийти на живий коридор в центр всім учасникам змагань.
Слава Україні!